Одна любов на двох, одна війна на всіх. Під таким слоганом вчора ввечері в одному зі столичних кінотеатрів презентували фільм «Я з тобою» – повнометражний екшен, створений на замовлення каналу один плюс один. Зняв стрічку режисер Олег Туранський. Головні ролі зіграли Ахтем Сейтаблаєв, Дмитро Сова, Анна Топчій і Олександр Попов. Актор та ведучий «Сніданок вихідний» запевняє, хоча в центрі сюжету картини двоє бійців-фріфайтерів, головне у ній любов. Адже двоє хлопців тут змагаються за серце однієї дівчини.
Це першу, в першу чергу кіно про кохання, про справжнє кохання, коли ти готовий змінювати своє життя заради життя іншого і жертвувати чимось для себе важливим заради іншої людини.
Чи сподобалось глядачам нове кіно, «Сніданок» дізнався одразу після прем'єри.
Якщо чесно, був налаштований на чергове жіноче кіно. Раптом бачу жорстку чоловічу історію про, про реальних героїв. Це те, чого справді не вистачає е, сьогодні Україні.
Історія, ну, дуже добре зроблена і зіграна.
Було трошки ніби упереджене ставлення до виходу, але якби з першого ж кадру дуже затягує.
Дивилась на одному диханні. Просто не віриться, що в Україні можуть зняти такий фільм.
З двадцять першого квітня побачити «Я з тобою» можна у кінотеатрах всіх великих міст країни.
Дійсно, вже завтра, двадцять першого квітня, в кінотеатрах України відбудеться прем'єра фільму «Я з тобою», створеного командою Sister's production. А на замовлення телеканалу один плюс один, а в студії «Сніданку з один плюс один» режисер фільму Олег Туранський та актор, який зіграв одну з головних ролей, відважного, відчайдушного Олексія. А Дмитро Сова, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, ми вирішили е, Попова Олександра не запрошувати, з ним поговоримо на вихідних, тому що він наш тепер е, ведучий.
Пізніше, так.
Е, так як ви зіграли одну з головних ролей, також може підете працювати на один плюс один, така вже хороша традиція. Всі, хто з цього фільму працює в нас.
А, ні, я, я, я думаю, можливо, трохи пізніше.
Ахтем Сейтаблаєв. Трішки пі-, добре, ми про це поговоримо. Е, Дмитро, ну розкажіть, будь ласка, як працювалося з, в тандемі з Олександром Поповим, е, з Дмитром?
А, я, я буду російською спілкуватися.
Будь ласка, будь ласка.
Но важкувато, чесно кажучи, він такий завзятий хлопчина. Я скажу честно, Саша как-то отдавался работе очень сильно, как после тренировок с ним у меня доставались синяки.
То есть дрались по-честному.
Да, Саша как-то включался по полной, честно говоря, как, как на площадке, так и в, в зале. Ну, это того стоило, мне кажется. Я, я думаю,
А, Олег, ну, Олег, ну вот вы следили же, мы уже видели каждый кадр этого фильма. Ребята, действительно, вы их заставляли биться там, вот мы видели и на ринге это происходило, и, или говорили там помягче, потише.
Ну, насправді хлопці самовіддано тренувались і е, Добилися неабиякого результату в боях, тому що ми зняли сім поєдинків, які ви зможете побачити в кіно.
Угу.
І у всіх цих поєдинках беруть участь головні актори Дмитро і Саша.
Угу.
Вони особисто виконують всі трюки, і їм допоміг в цьому Тарас, який їх тренував, це тренер з ем ем а,
Так
Професійний боєць.
професійний боєць.
что я, я думаю, на самом деле, э, с Сашей Поповым, ну, как он у вас здесь ведущий, ну, мне кажется, не стоит шутить так.
<laughs> Все же, да?
Ну, как бы вообще, да.
Никаких больше шуток.
Да.
Марина Альчук, это тебе інформація.
Да.
А, ну от ми зараз поговорили, а зараз побачимо трейлер цього фільму, ну, ну по-нашому, анонс. Я з тобою, давайте дивитися.
Уважайте ваших соперников. Задача бойца не просто победить, а изменить соперника. В противном случае вы будете сами себя разрушать.
Начальная стадия саркомы.
Вам нужно поговорить. Не о чем нам говорить. Я просто выиграю.
Четыре боя не выдержишь.
Выдержу! Давай, Леха!
То, что ты задумал, нереально. Это мое бабло. Найдет нас.
Или найдет Таню. Пять лет назад я допустил ошибку. А сейчас я намерен ее исправить.
Я з тобою.
Нічого собі, хочу сказати. Ахтем грає тренера.
Да.
Тренера Саші.
Саша.
Ну, персонажа Олександра. А хто, хто поганий в фільмі? Я так називаю. Ти поганий, Саша поганий, чи, чи все таємниця?
Ну, ні, є в нас антагоніст, це тренер Олексія по фільму,
Ну,
Угу.
його грає Сергій Писаренко, всім нам відомий з, як комедійний актор, так, і в цьому фільмі він виступив, виступив абсолютно в іншому амплуа, і я думаю, що для всіх буде неочікувано так, то, як він проявить себе в цьому фільмі.
Угу. Е, як комедійний актор. Угу. Слухайте, як цікаво. Ну ось Олександр Попов сказав після прем'єри, що фільм про кохання, перш за все. Ви з цим согласні?
ну да, да. Фильм про любовь, про дружбу, про веру. Ну, мне кажется, про какие-то такие основополагающие вещи в нашей жизни, которые формируют нас как, как людей, прежде всего.
Олег, ну от ми побачили в фільмі, що, що відбуваються події на Буремному Сході.
Угу.
Де, де це все знімалося? Я так розумію, що ви ж не їздили знімати туди ближче до Сходу?
Е, ну, так, звичайно, ми не їздили знімати до Сходу, ну, через всім нам відомі е, обставини.
Угу.
Ми знімали все в Києві, в околицях Києва, але намагалися Абсолютно, якби точно відтворити атмосферу слов'янську, в якому відбуваються безпосередні події.
Угу.
І м, знімалося дуже багато в Лютіжі, це під Києвом, на Київському морі.
Угу.
Знімалося в самому Києві, в околицях і так далі.
Угу.
Тобто ми туди не їздили.
Але події, я так розумію, що відбуваються, ну, тобто надзвичайно актуальне кіно, тобто зняти майже в реальному часі те, те, що зараз відбувається в країні, ці події там показують.
Ну, ми, ми всі відчули це на собі і е, намагалися в цьому фільмі в художній формі висловити своє ставлення до того, що відбувається в країні.
Угу.
Ми не можемо зараз об'єктивно оцінити ситуацію через якийсь час, напевно, ми зможемо це зробити, але на даному етапі е, вона в художній формі висловлює наше ставлення до сьогоднішнього дня.
Однозначно. Дякую. Ось Люда Барбір написала, попросила передати Дімі привіт своєму одногрупнику, виявляється. Тому ти чула, Марина Леончук?
Так, так, так.
А. Що Діма одногрупник Люди Барбір.
Так, ми разом навчалися.
А. Да, ось так бачиш, як, як кумовство і корупція.
Клас!
А, дякуємо, вітаємо ще раз прем'єру з завтрашнього дня, друзі, у всіх кінотеатрах нашої країни.
Дякуємо.
Дякуємо.
Так, приходьте обов'язково, подивіться, це дуже гарна українська стрічка і так, це дуже, дуже круто.
Фірмове українське кіно. Однозначно.
Запрошуємо дуже.
Тож, «Я з тобою», дивіться в усіх кінотеатрах нашої країни. В наших гостях були режисер фільму «Я з тобою» Олег Туранський та актор Дмитро Сова. Всім бажаємо класного кіно і, звичайно, гарного настрою.